Привіт! Сьогодні ми будемо дивитися трейлер по Майнкрафту. Звичайно, фільм по Майнкрафту мене дуже зацікавив і ще з того моменту, як зняв Неркін про цей трейлер. І я подумав, а чому б мені не подивитися цей трейлер і сказати своє бачення того, який він у всьому обсязі. Чи він має якісь плюси, мінуси. Це мене найбільше цікавить. Тому я гадаю, ми можемо зараз подивитися трейлер, а потім я розповім все, що я хочу вам розповісти від себе. Мою думку про цей трейлер.
Right this way!
Оце дичина.
Готово! Тут можна створити все, про що мрієш.
Хто ти такий?
Я Стів.
Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Що ж, почнемо з того, те, що як вони потрапили в той світ. Нам цього не показали. Вони там попали через цей синій портал. Але як? І чому вони не повернулися? Вони ж могли би повернутися. По-друге, моби. Моби виглядать круто, проте вівця виглядить дуже якось абсурдно. Мені вона, чесно, не подобається. Інші моби мені прям заходять по 100%. Далі, що я хочу сказати по самому трейлеру. Він дуже цікавий, наповнений різних, можна сказати, таємниць. Можливо, ми навіть будемо, коли дивитися фільм, будемо бачити набагато крутіші речі, і враження у нас будуть набагато крутіші від самого фільму, а не трейлеру. Тому у мене не дуже така гарна оцінка за сам трейлер, хоча оцінку поставити за трейлер майже неможливо, треба подивитися фільм. Проте це моя думка.